Ось такі прийшли намистини мені на переробку. Це місячний камінь, це імітація, звісно, але гарна. Тому з нього можна зробити достойне намисто. Власниця цього намиста вже надіслала мені фото, що вона хоче, як вона це бачить. Ми з нею узгодили, і я зроблю все точно так, як вона хоче. Вона подала навіть замірчики. Тому все буде зроблено по замірчиках. Піду мити намисто, далі побачите. Цей камінчик при денному освітленні віддає таким неоновим синім світінням. А от при такому освітленні, ну прям такий золотий. Тому я для нього використаю в кольорі золота фурнітуру. Буде дуже гарно. Він буде віддавати таке свічіння, і золота фурнітура поєднається з ним дуже гарно. Так, намистечко закінчила. Значить, тут іде 45 сантиметрів по кругу, а ця от ниточка йде 28. Отаке вийшло. Ось таке вийшло намисто. М'якеньке, нитки м'які вибрала, не стояче, м'ягеньке. Зараз покажу крупніше. Тут бусиночки між кожною бусинкою малесенькі. От, і ось такий замочок. Фішка цього замочка в тому, що ось цей хвостик, галстучок ось цей, ми можемо відстібати. Це все легко робиться. Отут оп, і все. І ми відстібнули. І ось це вже носиться просто як звичайне намисто. Просто ось така застібочка. І виходить, що це таке намисто-трансформер. От воно простеньке, застібка ззаду на шиї. От. А тут нам захотілося одягти як галстук. Ми взяли і защібнули. Все. У нас тепер ось таке намисто вже зовсім інше. Ось така краса виходить. Із залишків намиста вийшов ще ось такий чокер дворядний. Сюди пішли вже майже всі бусини, які залишались, і меншого розміру, і більшого. Цей чокер, він буде чисто при шиї.
Але коли я скинула відео замовниці, їй не сподобалась ця застібочка, і мені прийшлось переробити. Я замовила нову застібку, теж таку дворядну, з люксової фурнітури, вже не з такої звичайної. От, тому що не сподобався саме колір, ну, колір так. Тут колір більш такий жовтий і насичений. І зараз покажу новий варіант. Перший варіант замовниці не сподобався, там був звичайний замочок звичайної фурнітури. Вона захотіла замочок гарніший із люксової фурнітури. От я замочок уже поставила інший. І такий ще вийшов подвійний чокер із залишків намиста. Він буде прямо при шиї, впритик. От. Так ми виміряли, так домовлялися. Ось таке гарне намисто вийшло. Фото додаю.